Ні, ну такого питання я точно не очікував, бо ви в мене почали питати, а як же ж бути з планшетами? Ми розуміємо про смарт ТВ бокси, ми розуміємо, наприклад, там про комп'ютер, а що з планшетами, чи можна з нього щось зробити. А я вам скажу так, я використовую його не як смарт ТВ бокс, бо під'єднувати до телевізора це така собі ще затея, а ось як смарт-телевізор невеличкий, я його використовую. Коротше кажучи, на каналі technozon Україна сьогодні ми будемо з вами роздивлятися, що таке планшет у якості смарт-телевізору, бо ми можемо його встановити, під'єднати пульт, увімкнути якісь додатки для смарт-телевізору і дивитись. Тож на каналі technozon Україна поїхали. Чесно кажучи, цікаво, які ж планшети використовувати саме для таких варіантів. Так, ви бачите, зараз в мене Xiaomi Mi Pad 6, і я на нього робив огляд, розмістив опис під цим відео посилання на цей огляд і чому саме такі планшети. Я рекомендую для таких цілей планшети на Snapdragon 870, Gen 1, Gen 2. Ось той, стій, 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 стій. Якісь там більш, може, застарілі, але з підтримкою Snapdragon і з підтримкою саме поліпшення HDR через штучний інтелект і, звісно, MEMC. MEMC – це уплавніння відео. Встановивши деякі додатки, я просто зараз покажу, я не буду показувати, як встановлювати, я покажу варіант того, як використовую саме я. І що дійсно за допомогою пульта ви відставили, вам же ж, наприклад, сидите десь, так, дивитесь якесь там кінце, і вам не потрібно постійно туди тягнути свої рученятки. А якщо у вас планшет, наприклад, 12,3 дюйми чи 12,7, 12,1, до речі, із тих китайських дешевих планшетів, які я оглядав останнім часом, то це в нас Xiaoxin від Lenovo, Xiaoxin Pad 2023 року, прошка, Xiaoxin Pad Pro 2023 року, він саме більше 12 дюймів і для фільмів з Dolby Vision екранчиком піде дуже-дуже добре. Тому я вам зараз покажу. А ні, спочатку ви, будь ласка, підпишіться на наш канал та натисніть дзвоник, це по-перше. А по-друге, ви там будете, мабуть, питати потім у коментах, а де ж взяти ці додатки. Я не розповсюджую додатки, але спитати ви можете у нашому ком'юніті, у нашому чаті Telegram, у нашому Telegram, скажімо так, де обговорюються усі питання, не тільки стосовно ТВ-боксів, додатків, там обговорюється усе, <laughs> навіть там машинки для стрижки вибирали. Коротше, давайте так, переходимо, дивимось, а потім просто робимо висновки. По-перше, нам потрібен ось такий пульт. Ну, не тільки такий, будь-який Bluetooth пульт. Ось, будь ласка, ми сфокусували.
підійде, і ви його просто під'єднуєте через Bluetooth, і він просто працює. Але сучасні планшети, ось ми бачимо мишку, ми можемо мишкою керувати, але сучасні планшети практично не підтримують ніяких моментів керування за допомогою меню навігації, кнопок навігації. Це є таке, але це не так страшно, бо ми ж з вами хочемо, щоб це в нас вийшов, скажімо так, смарт-телевізор маленький. Йдемо у налаштування, будь ласка. Це, по-перше, що ми повинні з вами зробити. Йдемо у налаштування екрану яскравості. Поясню. Справа у тому, що якщо у вас досить сучасний планшет на Snapdragon чи на чомусь такому прикольному, то ми з вами ставимо систему візуалізації. Вона тут 100% є, якщо це, наприклад, 870-й, там якийсь Snap чи вище, чим Gen 1, Gen 2. В нас є покращення HDR зі штучним інтелектом. Давайте сфокусую. І є MEMS. MEMS – це є та сама уплавнялка, яка дозволяє нам дивитись тут фільми без якихось проблем. Саме маю на увазі якихось фризів. Ну, декому не подобається такий інтерфейс, звісно, і ми ж для того, щоб керувати їм як телевізором, нам потрібно буде постійно до нього торкатися, а нас це не задовольнить. Ми з вами йдемо у Google Play і шукаємо будь-який, наприклад, ну, зараз ми бачимо тут якісь там Android TV лончери, будь-що, нас це не досить цікавить. Ми їх встановлюємо ті, які вам подобаються. Я вам покажу, який мені подобається, який я встановив, але ви можете використовувати будь-який. Бо якщо ви встановили Android TV Launcher, відразу у вас з'являється можливість керування пультом. Так, вона буде реагувати на пульт. Це такий собі лончер, він досить прикольнючий в тому, що можна... О, давайте мої memories. То у тому, що можна додати якісь прикольні там штукенці, оформлення, як під смарт-телевізор. Цікаве, схоже на Android TV 18, ой, на Android TV 8. Будь ласка, ми бачимо набір мій програм, який я використовую саме як для планшету. Тут в мене і Nexon є, є Megogo, але і YouTube, але це Android TV версії. До речі, тут є і Vimo, який теж за допомогою цих пультів можна використовувати. Якщо ми підемо у діагностику, ми навіть побачимо, що тут є і підтримка і Dolby Vision, і AV1 кодеку, і усе, що заманеться. Далі ми з вами встановлюємо всі додатки, які нам подобаються. Саме Android TV версії. Де їх взяти, там, будь ласка, APK Mirror чи у нашому телеграм-чаті, у нашому телеграм-каналі, ви там самі підете, знайдете. Я не знаю, я не розповсюджую додатки для перегляду фільмів безкоштовно. Я використовую тут, по-перше, Megogo. Це Android TV версія з підпискою, звісно, і вона працює ідеально. Я можу дивитись тут канали, будь ласка, давайте поперемикаємо. Ось у нас є канали.
Хтось каже,
Я можу регулювати гучність. Зараз я зроблю тихіше, я можу регулювати гучність. Це теж також працює, будь ласка, і можу дивитись фільми чи серіали. Ось, будь ласка, я з донькою зараз дивлюсь "Теорію великого вибуху". Дуже класний серіал, рекомендую всім, хто не дивився. Але давайте так, якщо ви використовуєте пульт на планшеті і сучасний Android, нажавши на домівочку, він не сприйме наші, скажімо так, додатки для лончерів, Android TV додатки, і я використовую KeyMapper. Саме цей не використовуйте, він досить поганий. Я використовую трохи інший, бо я, знаєте що, я назначив на кнопку Delete, зараз фокусується на моєму пульті, я назначив на кнопку Delete вызов нашого лончеру. Бачите, натиснув на Delete, і в мене запустився лончер. Це дуже зручно, тобто в мене дві кнопки домівочка на пульті, і коли я у режимі телевізору, я дивлюсь і натискаю на пульт. І в мене визивається ця штукенція, чи визиваю, наприклад, домівочку, і в мене визивається ця. Тобто будь-який кеймепер в нас буде працювати таким чином. Тобто, натиснув на якусь кнопку, яку ви назначили, буде відкриватися. Єдине, що ви не зможете встановити тут Android TV версію, це Netflix повноцінно, бо він в нас не буде сприйматися, не буде встановлюватись, але тут ви зможете указкою вашого пульта спокійно керувати. І цей оригінальний Netflix буде в нас, бачите, Dolby Vision підтримувати, якщо підтримує ваш екран Dolby Vision, ваш планшет чи просторовий звук. Так, це тут є. Спокійнесенько можемо натиснути і переглянути. Навіть можемо завантажувати якісь серіали у дорогу. Давайте. Ось, будь ласка, давайте гучніше зробимо.
Рассказываю.
О, будь ласка, є. Все працює. Тому, ну, це один із варіантів. До того ж, я тут із плеєрів використовую ще Just Player, Vimeo використовую, Nova Player. Nova Player допомагає мені, якщо я під'єдную зовнішній диск, дивитись, наприклад, каталогізувати якісь фільми. І навіть якщо ви хочете використовувати зовнішнє сховище, будь ласка, під'єднали. Через Nova Media Player за допомогою пульта ви можете це все каталогізувати і, будь ласка, відтворювати все, що вам заманеться. Бачите? Дуже красиво все виглядає. Ми можемо запустити. Будь ласочка, все пішло. Це все йде з жорсткого диску. До речі, Nova Media Player, бачите, як каталогізатор просто невіжений, класний, бомбезний. Він показує в нас і доріжки, і якість, і IMDb, і трейлер можна подивитись. Це класна тема. Також в нас є Nexon, я використовую це суто мої варіанти використання. І так, між словами скажу, що можна використовувати Matrix, навіть якщо навіть зараз покажу тест. Давайте телебачення онлайн.
Запускаємо, будь ласочка, на Nexon. До речі, на Nexon діють дуже круті, круті умови. Дуже круті умови. Ми можемо піти у опис, ви можете піти у опис під цим відео, подивитись на ціну, яку пропонує нам за максимальну підписку. Це дуже крутелезно, бо тут і дуже велика бібліотека фільмів на підписці, дуже маленькій підписці. Он, будь ласка, «Ганстер» фільм. Обожнюю його. Не знаю, для тих, хто не дивився, дуже рекомендую. Давайте, Powered by Nexon. Пішло-поїхало, відтворюю. А давайте тепер наступним чином з вами зробимо. Я вам покажу один тест. Ну, є в нас лампа, звісно, про неї я не буду довго розповідати, бо я не розповсюджую це ПО, я лише показую в таких цілях ознайомлення, як я використовую. Є в нас, звісно, і роздачі тут налаштовані, і онлайн-перегляд, і використовую будь-який, ось зараз я дивлюсь через Vimo. Але є такий момент, що на якихось планшетах є свій плеєр. І цей плеєр, зараз покажу вам такий прикол. Це в нас Matrix, 77 гігів роздача, гігабайт роздача. Я її запускаю і буду використовувати саме внутрішній плеєр самого Xiaomi. Саме його мій відео буду використовувати і спокійнесенько 77 гігів роздача буде йти. Давайте, ось вона пішла. Навіть якщо я її буду перематувати, ось звук в нас пішов. Я навіть перемотаю кудись на середину. Давайте, ну, на третину фільму. І воно теж в нас працює. Давайте не буду я драконити YouTube, але це дійсно працює. Тобто він може працювати у режимі Smart TV. Це дійсно прикольно, коли ви відставили від себе, і дійсно всі ці додатки будуть працювати. Наприклад, той самий YouTube Android TV, який я встановив, будь ласка, він підтримує і HDR, коли я вмикаю програвати. У нас змінюється гамма цих кнопочок, як ви можете відрізнити. І до того ж, у нас з'являється у якості HDR, і у статистиці для сисадмінів бачимо SMPTE 2084, BT 2020. Тобто ютубчик тут теж відтворюється, і звук тут просто бомбезний, бо це класний планшет. Я б рекомендував би, звісно, я вже казав, Xiaoxin від Lenovo 12,7 дюймів, дуже крутелезно. І якщо казати про підключення до телевізору, виглядати це буде приблизно так. Якщо у вас крутий планшет там з співвідношенням 16 на 10 чи якимсь іншим, то буде виглядати саме так. Якщо у вас конкретно 21 на 9 планшет, і він буде скажімо так, підтримувати вихід на Type-C, так, на HDMI, то, звісно, ви щось навіть зможете передивлятися. Але, ну, працює це так собі. Я б не використовував. Та я і не використовую саме, будь ласка, якщо ми увімкнемо, ну, це, блін, ну не те. Якість тут набагато ліпша, ніж тут. У якості висновків скажу, що так, є право на життя у такого варіанта використання планшету. І дійсно це дуже зручно, дуже-дуже дешевий пульт я використовую, посилання теж закину вам під опис під цим відео. Зможете купити його і, будь ласка, використовуйте. Це просто один із варіантів, який я вам сьогодні озвучив. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.